Номер 1012, сторінка 223. При яких натуральних значеннях х дріб х сьомих буде правильним? Якщо у нас є дріб х сьомих, і нам потрібно, щоб цей дріб був правильний, то пригадуємо, що у правильного дробу чисельник менший за знаменник. Отже, наше число х повинно бути меншим за 7. А натуральні числа менші за 7 у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. Усі вони менші за 7. Отже, х дорівнює 1, 2, 3, 4, 5, 6. Будь-якому із цих чисел. І ми отримаємо з вами дроби 1 сьома, 2 сьомих, 3 сьомих, 4 сьомих, 5 сьомих і 6 сьомих. 6 правильних дробів.